Без суду та слідства російські правоохоронці масово затримують українців, які приїжджають на територію Російської Федерації в особистих справах. Про це прямо із СІЗО повідомив матері журналіст Станіслав Клих. Хлопець поїхав у гості до своєї дівчини, а потрапив до рук правоохоронців. Його вже тричі перевозили в різні регіони, втім жодного обвинувачення так і не пред'явили. Тиждень тому зв'язок із ним взагалі зник. Євгенія Світанська. Далі.
Я його, як завжди, проважаю. А це щось у мене не було бажання його проважати, тому що я не хотіла, щоб він їхав.
Тамара Іванівна ніби відчувала недобре, коли син Стас зібрався їхати до дівчини у місто Орел, що у Росії.
Мама, а може це моя судьба? Я кажу, ну як судьба, то їдь.
Вона сказала, що на сьомому місяці вагітності хлопець зібрав речі і поїхав ще сьомого серпня на два дні. Втім, подзвонив уже із російського СІЗО.
Дали йому п'ятнадцять суток за непокору властям.
Каже, правоохоронці увірвались у готель, почали допитувати. Згодом забрали в спецприймальник міста Орел.
Ви не з правого сектора? Він каже, та ви що, ні. І тут же його затримали. А він не знав за що.
Мати зібрала речі і поїхала в Орел, адже телефоном у СІЗО батьків заспокоювали. Хлопець вийде рівно за п'ятнадцять діб.
Все нормально, не переживайте. До двадцать третьего срок кончается, пятнадцать суток. Ее выпустят, и все. Вежливо так, все, правда. Не так, как в Ессентуках тут. Чуть ли не посылают на три буквы.
Про те, що сина перевезли в Єсентуки Ставропольського краю, Тамара Іванівна дізналась уже в дорозі. За весь цей час від нього було всього кілька дзвінків. Під час останнього Станіслав був у розпачі.
Мама, та ти що, знаєш, скільки тут українців? Ти собі не представляєш. Сотні, тисячі, каже, нас українців тут. Мама, бий во всі колокола, щоб нас спасали.
В Єсентуках він мав провести два місяці. Втім, ще тоді казав, перевезуть і звідти.
Розговори йдуть, що в Єсентуках не оставлять, відправлять і в Чеченю, П'ятигорськ і же Чебаркуль.
Це був останній дзвінок від сина двадцять п'ятого серпня. Пізніше дізнались, його вже нема і в Єсентуках.
По сегодняшний день не знаем, где он, куда его увезли. Справок никаких не дают.
Станіслав Клих працював журналістом.
Ходив на всякі, як журналіст, міроприємства.
Каже, син ходив на Майдан, втім активістом не був. І дівчина Вікторія це добре знала. Пізніше сам Стас телефоном повідомив, хто саме його здав.
Это она меня сдала.
Тамара Іванівна розповідає, дівчина була потайлива, але привітна. Після затримання як підмінили.
Писала смски, спасибо вам за такого прекрасного сина.
Сама жінка каже, де він, не знає. Бачилися, але посварилися.
Он приехал и уехал в этот же день.
Батьки просять усіх, хто може знати, де перебуває Станіслав Клих, телефонувати на особистий номер матері, бо ж російські правоохоронці до сьогодні відмовчуються. Євгенія Цвітанська, Михайло Путята, Андрій Сокуренко. Спецкор два плюс два.